Двір не бруківка, а болото після дощу й пилюка в суху погоду. Ворота криві, але тримаються на совісті й доброму слові. Гуска кричить, курка тікає, пес спить, поки на нього не наступиш. У повітрі пахне димом, прілою соломою і чимось дуже схожим на бражку. Життя в селі — коло. Зранку вода з колодязя, потім пасти худобу, потім город, потім хто живий, той вечеряє. Найкраща частина дня — вечір, коли можна сісти біля печі, почухати бороду чи голову, залежно, що більше свербить, і послухати, що каже дід. А дід каже: «Було колись. Я ще пам'ятаю, як Володимир охрестив Русь. Холодно було, але всі лізли в ріку, бо боялись князя більше, ніж води. І правильно робили. Християнство прийшло, але язичництво ще сидить у кожному подвір'ї. У кутку ікона, поруч різьблений дерев'яний оберіг. На Різдво колядуємо. А на Івана Купала стрибаємо через вогонь і шукаємо цвіт папороті. Усі вірять у Бога, і в домовика, і в те, що від ока можна згинути швидше, ніж від меча. А мечі тут не рідкість, бо життя в Русі — це ще й постійна тривога. Монголи, половці, варяги. А може, свої, сусіднє князівство захотіло твій город. Коли чути, що земля дрижить, не гадай, не сумнівайся. Хапай дітей і біжи. Чоловіки йдуть із луками. Жінки хрестяться. Старі читають «Отче наш». І знову земля обливається кров'ю. Але між битвами знову життя. Весілля. Співають до ранку, їдять вареники з сиром, квасом запивають. Молодята у вінках, старі з чаркою. І все село, як одна родина. А весілля не просто забава. Це союз родів, захист, надія. Бо в Русі виживаєш лише гуртом. Поодинці тебе заїдять, заберуть, забудуть. А ще є ярмарок. Раз на сезон ярмаркова площа в місті. Приходять зі всієї округи. Продають глечики, зерно, худобу. Купують сіль, тканину, часом меча. Хтось співає, хтось краде, хтось торгує любов'ю, хтось шукає щастя. І в центрі храм. Новий, білий, з хрестом. Біля нього книжник. Він читає Євангеліє. Люди слухають і не розуміють, бо латиною. Але слухають, бо звучить мудро. Грамотні одиниці. Можливо, твій племінник у монастирі вивчає букви. Пише ас буки веді, а решта вчиться по зорях, по вітру, по врожаю. Це теж знання. Своє, просте, але справжнє. Жінка в Русі сильна.
Вона і господиня, і воїнка, і мати, і лікарка. Може засолити огірки, зцілити настоєм і встромити ніж у ворога, все в один день. А ще вона співає. Тихо. Над колискою. Про сонце, про траву, про козаків у полі. І та пісня – перша казка, яку чує дитина. Осінь – пора збору. Жнива. Копи. Кінь працює разом із людиною. Піт ллється. Руки в мозолях. Але очі живі. Бо буде хліб, а з хлібом життя. І свято. І танець біля вогнища. І гармонія, яку не розіб'є навіть вороже військо. Коли приходить зима, життя сповільнюється. Піч горить. Діти слухають казки. Дід курить люльку. За вікном сніг. На душі тиша. Та сама, що в глибокій молитві. Під снігом поле. Під полем насіння. Під насінням віра. Що весна прийде. Що все проросте. І ось вона, весна. Із першим струмком. Із першим криком журавлів. І серце знову оживає. Бо це Русь. Жорстока. Проста. Глибока. І це твоя земля. Не з підручника, а жива. У кожній річці, у кожній пісні, у кожному слові «мамо», «жито», «доля». Вона пам'ятає все. Навіть тебе. Бо ти її спадкоємець. Не князь, не селянин, а той, хто пам'ятає. І поки пам'ятаєш, вона жива. Коли тобі 5, ти граєшся з глиняною свистулькою. Коли 10, вже маєш сапати буряк. А коли 15, тобі кажуть, що ти чоловік. І дають у руки спис. І з цим списом ти йдеш не в бій, а в доросле життя. Захищаєш худобу, пильнуєш поле, вчишся не говорити зайвого. Але в душі ще є дитина. А потім приходить день, коли князь кличе. Всі, хто може тримати зброю, до мене. І ось ти серед сотень. У кожного щит. Кожен у полотняній сорочці, а дехто в кольчузі, переданій від діда. Хтось ще не голиться, а хтось уже сивий. Але всі воїни. Бо іншого вибору нема. Йдете полем. Тиша. Дим на горизонті. Половці. Бій не як у кіно. Швидкий, дикий, безладний. Б'єша, поки стоїша. Стоїша, поки живий. Вижив — честь тобі. Загинув — добре, якщо поховають. Та повернення додому – це друге народження. Вода здається солодкою. Сонце теплим, а рідна земля м'якою навіть під ногами. Матір плаче. Батько мовчить. Дружина бере твою руку і мовчки веде до хати. Там знову піч. І діти, і життя. А Русь живе далі. Бо навіть коли князі сваряться, ділять землю, кличуть варягів, народ тримає все разом. Не мечем, а коренем. Корінь – це пам'ять. Як закликати дощу, як шити сорочку, як хрестити дитину, як хоронити мертвих, не забувши про душу. Монастир – фортеця духу. Стіни високі, книги важкі. Писці переписують Біблію. Латиницею, глаголицею, кирилицею. Сторінки з пергаменту. Чорнило з жолудів і диму. Один такий манускрипт, як скарб. Його передають, ховають, рятують, бо там слово, а в слові світ. А десь у печерах монах, що не їв 3 дні, малює фреску. Обличчя святого з глини й молитви. І тисячоліття потому воно ще дивиться на нас. Твоя донька співає над колискою. Її дочка вишиває рушник. Її онука пише ім'я в книжці. І всі вони частина Русі. Та Русь змінюється. Ярлик, орда, податки. Князі стають васалами. Свобода стискається, мов вузол на мотузці. Але дух не зникає. З нього постане інше. Україна. Історія безперервна. Тільки форма міняється. Мова м'якішою стане. Але гнів залишиться твердим. Сорочка буде машинна, але хрестик на грудях той самий. Хата з бетону, але за вікном те саме поле. А всередині ти той самий спадкоємець Русі. Не князь, не монах, не вояк, а пам'ять. І поки ти пам'ятаєш, вона живе. У слові, у пісні, у молитві на ніч, у щоденній праці. Бо Русь не лише те, що було. Русь – це те, що залишається. В тобі. Завжди. Вона не зникла. Бо не була лише країною на мапі. Вона була джерелом. І навіть коли її розірвали, навали зі сходу, підступність із заходу, зради всередині. Душа залишилась у людях. Не в хроніках і літописах, а в піснях, у вишитих рушниках, у тому, як мати шепоче над дитиною молитву. Минуло 100, 200, 300 літ. Але щось тліло. І тоді, з диму й бурі, встала вона. Запорозька Січ. Не палаци, а курені. Не трон, а коло. Не панство, а вільні люди. Козаки, як буря в полі. Усміхаються смерті. Б'ються до останку. Співають перед боєм. Моляться, люблять, не бояться. В них не було мозаїк, але були хоругви. Не хроністи, а думи й кобзарі. І щось у їхніх очах таке ж, як у предків. Те саме полум'я, той самий корінь. Бо справа не в назві, а в силі духу. І коли їх знищили, думали, що знищили все. Але ні. Бо сила не в мурах. Сила в пам'яті. І вона проросла. У слові Шевченка, у зойках матері під російською рекручиною, у криївках, у сурмах УПА.